Пане Петре, звичайно ж будемо говорити про лінію бойового зіткнення, про стан нашого ворога, про те, що і як є в наших союзників і партнерів. Але давайте почнемо з найголовнішого, це є, власне, фронт. І Авдіївський напрямок найважчий з 10 жовтня, фактично, коли росіяни розпочали новий, в тому числі і м'ясний штурм, втрачаючи величезну, безпрецедентну кількість і техніки, і живої сили. Наразі, що відомо, і це вже підтверджують по геолокаційних знімках аналітики Інституту вивчення війни, що за останні дні Збройним силам України вдалося відтіснити трішки ворога, провести контратакувальні дії на півночі біля Степового. Загалом, як ви, пане Петре, оцінюєте все, що відбувається з боку ворога на Авдіївському напрямку? Наскільки це доцільно, наскільки це є політичне рішення, і що ж буде, умовно кажучи, моделюємо ситуацію після Авдіївки?
Доцільно все з їхнього боку, давайте помаленьку з'ясовувати, що там відбувається. Направду Авдіївка стала політичною. Чому? Путін буде сам себе перепризначати на посту наступної весни. Йому потрібні хоч якісь позитивні результати. Вони дійшли до висновку, що в стратегічному сенсі спеціальна воєнна операція результату не досягає. Україна залишається незалежною державою. А отже, потрібні хоч якісь мінімальні результати в частині, що стосується того, що вони задекларували. Давайте ми нагадаємо, що один з аспектів початку цієї війни, казус беллі, тобто привід до війни, це ніщо інше, як визнання ЛНР та ДНР, оцих недореспублік спочатку незалежними державами, а потім їхнє повноцінне включення у склад Російської Федерації. І вони, направду, собі дійшли до висновку, треба виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. І повірте, їхня пропаганда дуже легко перебудує цей процес, навіть якщо їм доведеться відходити із південного плацдарму, вони скажуть дуже прості речі. Удар по Києву, по Херсону, по Миколаєву було ніщо іншим, як відволікаючим маневром. Ми завдання, яке ми перед собою ставили, Донбас на батьківщину повернули. Ми закінчуємо спеціальну воєнну операцію. Українці не хочуть закінчувати війну. І це, направду, дуже небезпечний для нас план. Бо знайдеться чимало і в Європі політиків, котрі скажуть, ну та дійсно, то вже якось треба з тої війни виходити. І такий спосіб заморожування конфлікту, на мій погляд, ну не може бути реалізований. Чи їм вдасться цей стратегічний план? Ну, на цю хвилину, якщо ми розуміємо, що активізація під Авдіївкою почалася 7 жовтня, вона була дуже потужна, дуже серйозна, найкращим показником є перших 6 днів боїв. Тоді втрачено більше, ніж 130 одиниць танків, більше, ніж 250 одиниць бойових броньованих машин і більше, ніж 200 артилерійських установок та убито понад 5 тисяч людей. Цю цифру спокійно множимо на 3, маємо більше 15, це повнокровна дивізія. Механізована дивізія – це 12,5 тисяч люду. Це при тому, що механізований полк за штатними оперативно-тактичними показниками має проривати батальйонні тактичні Порядки. Це 2-3 кілометри по фронту і 3-5 кілометрів по глибині. Просунулося на кількасот метрів. Як буде далі, побачимо. Чи є в них потенціал людський у першу чергу, на превеликий жаль, він є. Під Бахмутом, точніше в Бахмуті тільки один ПВК «Вагнер» утратив поза 22 тисячі особового складу вбитими. Вони це офіційно задекларували. Це не враховуючи регулярну армію. І розуміємо, що Бог Росії цар, ця концепція сформована ще у часи Олександра III Константином Побідоносцем, такий був учитель царів, і з того часу нічого не змінилося. Якщо Путін сказав брати, будуть робити все можливе для цього. Чи візьмуть? Ну, давайте будемо чесними, далі Бахмута вони просунутися не змогли. Чи буде тут у них успіх, час покаже.
Ну, власне, пане Петре, ви згадали про, так би мовити, офіційні цілі їхньої спеціальної воєнної операції. Це є схід України, Луганської, Донецької області. А от, власне, ви згадали про вихід на кордони цих областей і що під цим соусом Російська Федерація може пояснити, як мінімум, внутрішній аудиторії про відхід з лівого берега. От, власне, про лівий берег. Що там відбувається? Генштаб вже офіційно повідомив, що є створений плацдарм. Ми розуміємо, що це є глибина в кілька кілометрів, якщо є плацдарм. Чи я правильно розумію, що початковий план саме Збройних сил України до підриву дамби був розвивати свій успіх на лівому березі? І зараз цей план помаленьку втілюють з запізненням через підрив Каховської дамби?
Ну, давайте ми трошки не в такому ракурсі подивимося на оцей плацдарм, котрий по факту є. Ми зуміли, і це дуже важливо, це величезна дяка Господу Богу і всім нам, не аналізувати цю ситуацію і не розвивати аналітичну складову навколо того всього, що там відбувається. І направду я би просив і надалі дотримуватися такої позиції. Ви дуже коректно зараз показали карту. От давайте ми зрозуміємо, що карта читається знизу вгору, тобто з півдня на північ і зліва направо. От є в нас умовно лівий фланг південного плацдарму і є правий. Правий фланг, це якщо чуточку карту змістити, це там, де ми рубаємо лінію Суровікіна у районі Запоріжжя. І от ми можемо від оцього плацдарму вниз опустити лінію до Молочного лиману. Молочний лиман ми бачимо на карті. От якщо чуточку оцю чорну цяточку змістити уліво, то якраз буде Молочний лиман. О, от він, от саме так, це Молочний лиман. Якщо оці стратегічні клешні, а це стратегічні клешні, будуть реалізовано, це можливо, це дуже важко, це дуже складна робота, але вона можлива. То ми розуміємо, що ця чорна лінія, це по великому рахунку вже є Перекопський перешийок. Ми відрубуємо їх від сухопутного коридору котрий іде із правого боку від окупованої Донеччини і Луганщини, і це якраз і є обвалювання південного плацдарму. Якщо ця концепція реалізовується, це колосальний крок уперед. Але знову ж таки, давайте без поспіху, бо на превеличезний жаль бився з цим явищем дуже міцно, але не зміг його подолати. З травня місяці ми перегріли самі собі очікування у частині великого контрнаступу, щоб, мовляв, завтра, в кінець, завтра, ні, так не буде. Маємо виносити важкі і складні уроки і набиратися стратегічної терплячки. Стратегічна терплячка – запорука нашої перемоги. Передумови, повторюю друге, обвалити південний плацдарм є. Коли це станеться, не візьметься прогнозувати найсвітніший розум планети Земля.